Заброньованих українців можуть мобілізувати. У якому випадку це може статися та як реагувати? Докладніше далі. За певних умов ТЦК може мобілізувати чоловіка, який був заброньований на момент мобілізації. Такий висновок зробив Закарпатський окружний адміністративний суд у рішенні по справі від 16 травня 2024 року. Деталі з'явилися на sud.ua. Наголошується, що саме військовозобов'язані мають повідомити ТЦК про право на відстрочку. Оформлення відстрочки має бути здійснено до того, як військовозобов'язаний набуде статусу військовослужбовця, тобто до фактичного призову на службу. Після набуття статусу військовослужбовця можливість оформлення відстрочки від призову вже неможлива, оскільки людина вважається тією, хто перебуває на військовій службі. Видання наводить прикладом відповідну судову практику. Чоловік судився з прикордонним загоном, військовою частиною та просив скасувати мобілізаційне розпорядження, яким його направляють на проходження військової служби, а також скасувати наказ про зарахування до списків особового складу. У статті йдеться, що 8 лютого 2024 року чоловік мав намір перетнути кордон на законних підставах. Однак був затриманий і доставлений до ТЦК, де пройшов медичну комісію. Під час проведення медогляду стан здоров'я позивача не обстежився, а скарги на факт перебування на військовому обліку до ТЦК як непридатного до військової служби до уваги не бралися. Ба більше, чоловіка було заброньовано за товариством з обмеженою відповідальністю. Попри це, після проходження медичної комісії його доставили до військової частини для проходження військової служби. Суд зазначив, що позивач не повідомляв працівників ТЦК про наявність у нього права на відстрочку. Належних доказів бронювання не надав. Інформації в оберегу також не було. Таким чином, право на відстрочку військовозобов'язаний має реалізувати своєчасно, до моменту фактичного призову на службу. Тільки в цьому випадку таке право може бути ефективно використано.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.